Дитячий вчинок по-дорослому. У місті Гнівань Вінницької області 10-річний хлопчик врятував життя 4-річному, коли той через необережність впав у місцеву водойму.
Нагородою, серйозною нагородою, вона говорить про те, що ти будеш мати, напевно, перший в своєму класі, так? Чи не перший? Перший. Медаль. Медаль, яка називається «Герой-рятівник». Молодець.
Хлопчик, який потребував допомоги, навчається в одній групі в дитсадку з молодшим братиком Назара. Того дня постраждалий катався на велосипеді біля ставка, аж раптом колесо потрапило в яму. Велосипед перекинувся, а малюк впав у воду. 10-річний школяр сам лишень цьогоріч навчився плавати. Рятувати життя, каже, довелося вперше. Однак зізнається, він... На допомогу йому поспішив перехожий чоловік. Він відніс врятованого малюка до батьків. Назар же, мокрий та босий, побрів додому. Добрі справи не залишаються без уваги. За справжній чоловічий вчинок хлопчика нагородили медаллю. Тепер він не звичайнісінький школяр, а справжній герой-рятівник.
Ми, вчителі, дуже щасливі, коли наші учні стають справжніми героями.
Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».